Всім привіт, народ. Коротше, косим трави. Отака приспособа. Мотор від стиральної машинки. Центрифуги три тисячі оборотів, сто вісімдесят ватт. Маленький моторчик. Економна. Косарочка. Самодільна. Ой, сорі. Щось сталося. Йой-йой. Сорі, сорі. Ребята. У мене рідкость таке, коротше. Ну, якщо щось сталося, беремо тако, піднімаємо. І все. Вже злагодено. Ге? Які дрова?
Я казав, що древокол, я вийти, що стіни.
А, дроворуб, та то веткоруб, то не є дроворуб. То це буде. Треба желіза до того, ще мені не стає желіза. А то хто вам це казав вже?
Та ти казав, я видів, що ти не лагодить чи, чи спрайповку турпину вийшла.
А. Гей, яку сприцовку?
Турпину.
А, ні, то в мене пилки такої нема, в мене електрична, електрична вигодніше. А де щось поломилося, взяв, полагодив, там загнулася бляха, слухай. Так, ребята. Треба ключ. Короче, ладно, що.